Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Наш ефір триває. Я нагадаю, що ми говоримо сьогодні здебільшого про ціни і продукти. Це тема нашого спецефіру. А ціни і продукти, їхнє виробництво, вони, зокрема, пов'язані з енергетикою. І енергетичні об'єкти, вони є пріоритетними для оборони зараз, в той час, коли Росія перейшла до таких цілеспрямованих масованих атак нашої енергосистеми. І я запрошую до розмови Олега Каткова, воєнного експерта, головного редактора Defense Express. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
От перше питання, виходячи із того, що я сказав, наскільки реально закрити всі енергооб'єкти, які у нас є в Україні, і якщо в цьому є складність, то в чому ця складність полягає?
Тут така ситуація, справа в тому, що неможливо це зробити. Можна просто не мріяти про це, тому що будь-яка система протиповітряної оборони, вона може працювати з певною ефективністю. І ця ефективність, вона складає в ідеальних випадках 90-95%. Жодна система протиповітряної оборони у світі, яка б вона не існувала, вона не гарантує 100% захисту, в принципі. І яку б ми не розглядали, ми візьмемо Ізраїль з її чудовим системою протиповітряної, протиракетної, навіть більше оборони, багатоешелонованою, з залізним куполом, пращою Давида, системою Arrow. І що показала ситуація з ракетними атаками Ірану, те, що коли вони методичні, постійні, декілька днів поспіль, починається система пропускати ракети. Для розуміння, навіть той найбільш медійний залізний купол, в нього офіційна доведена на практиці ефективність складає близько, ну, в залежності від періоду, але от 85-95%. Тобто, якщо запускається умовно 100 цілей, залізний купол пропустить 5 з них, ну, від 5. Тому, якщо подивитися на статистику від командування повітряних сил, то українська протиповітряна оборона відносно аеродинамічних цілей, тобто ті, які можливо збивати звичайними засобами, демонструє насправді показник ефективності у межах 85-90%.
Президент України Володимир Зеленський, він говорить, що нашим європейським партнерам на Заході відомо, що нам потрібно. Це і Петріоти, це NASAMS, SAMP/T. А на вашу думку, що ще могло би допомогти нам захистити енергооб'єкти? Можливо, нам щось конкретніше потрібно? От зараз, там, наприклад, всі говорять про томагавки, але це не зброя оборонна. Вірно ж?
Так, але от якраз томагавки – це якраз відповідь, що треба робити. Тому що, знов таки, ми повинні знов просто тримати це в голові завжди, що умовно 10% умовних шахедів, умовних крилатих ракет, вони прорвуть ППО, якою б вона не була. Якщо нам це фізично, навіть якщо от США там передадуть певну кількість патріотів додаткових, все одно буде питання відносно забезпечення ними цими комплексів ракетами. А це саме ті ракети, які у США, ну, скажімо так, ну, розподіляють більше на свої задачі. Тому що це дефіцит, тому що відомо, скільки ракет Patriot виробляється і скільки їх потрібно для перехоплення тих самих, наприклад, балістичних цілей. Нам потрібно об'єктивно посилювати ППО, потрібно все. Але це знов-таки, якщо ворог, наприклад, виробляє, і за даними Головного управління розвідки Міноборони України, план на 25 рік виробити сумарно 47,5 тисяч лише шахедів, тобто не всіх дронів загалом, а саме дронів типу шахед, це Герань-2 та Гарпія-1. Ну, 10% з них дістануться. Тому так, треба томагавки для того, щоб те місце, де він їх виробляє об'єктивно у теплічних умовах, а мова йде в першу чергу, звісно, про відому Алабугу, де має вироблено 40 тисяч на цей рік, за даними ГУР, вона вже не могла працювати як мінімум у тому самому обсязі.
Ракети «Томагавк», якщо ми вже про них говоримо, то вони успішно вражали, зокрема, і російські ППО в Сирії. Якщо Трамп ухвалить таке рішення, то чим нам ці ракети допоможуть? І це питання, воно, мені здається, більш набуває нового там певного дискурсу, враховуючи того, що напередодні у США представили нову наземну пускову установку для цього типу ракет.
Насправді, ну, дійсно представили, але це поки бачення наземної пускової від компанії Oshkosh Defense.
Угу.
І є інші пускові, які вже у строю, це Тіфон, є пускова, яка у морпіхів, LRF, вони її знімають, до речі, з озброєння, вона якраз від Oshkosh. Тобто можна бути одразу впевненим в тому, що якщо рішення відносно томагавків буде прийнято позитивно для України, то, ну, звісно, не буде такої ситуації, що ракети дали, а пускову ні. Це ми повинні розуміти в першу чергу те, що рішення буде комплексним і об'єктивно під ключ. Тому що, окрім питання, що ви запускати томагавки, яке не є критичним, дійсно є цілий ряд наземних пускових вже, і причому є серійні зразки, то Ну, буде одночасно, до речі, передано і весь комплекс даних, які необхідні для того, щоб уражати цілі, для того, щоб могла працювати система навігації «Томагавка», яка не лише супутникова, там вона не основна взагалі. Насправді «Tomahawk» літає за системами Терком-Десмак, які вимагають отримання відповідної високоточної карти місцевості Російської Федерації по висотам та актуальних супутникових знімків, причому у тому форматі, який ця ракета «Томагавк» буде читати. Тому, знов-таки, коли мова піде про те, що Україна все ж таки має отримати томагавки, то можна бути 100% впевнений, що ми отримаємо і чого запускати, і як, і чим їх програмувати, і все те інше.
Пане Олеже, Єврокомісія у четвер покаже дорожню карту оборони, свою дорожню карту. І ми так розуміємо, що в даному проєкті роль українських дронів може відігравати доволі значну роль, та реально. А чи поділяєте ви цю думку і що з нашого досвіду ВПК наразі найцікавіше для європейців може бути? Які шляхи нарощення виробництва, скажімо, тих же дронів або ж систем ППО, і в які терміни?
Справа в тому, що я об'єктивно, ну, я сумніваюся об'єктивно в тому, що європейські оборонні компанії легко пустять українські у нас свій внутрішній ринок, але у будь-якому випадку, коли мова йде про спільну роботу над тими, наприклад, антидроновими захистом, який хоче Європа, то без України він не реалізується в принципі. Тому що якщо ти замовляєш якусь систему, тобто умовно вони говорять, нам треба система захисту проти дронів. Добре, говорять розробники, а яку саме, проти яких дронів? Вони ж бувають різні. Вона скаже, ну от подивіться на Україну, от і там зробіть те саме. Ну і окей, вони роблять систему, яка буде протидіяти проти дронів гвинтових типу «Шахед». Роблять її 2 роки. Через 2 роки ще шахеди будуть гвинтові, чи будуть інші дрони, там, наприклад, реактивні там шахеди, чи шахеди з штучним інтелектом, а не ті, які літають на супутниковій навігації.
Угу.
Що проти них буде працювати? Тобто, як можна розробити систему, якщо мова йде про сферу якби розвитку технологій, де через кожний місяць щось нове.
Я розумію, про що ви говорите. Я розумію, пане Олеже, яка не стоїть на місці, та, і, власне, ось цей розрив.
Так, і тому мова йде про безпосередньо обмін досвідом, який має бути максимально тісний. А от виробляти вони, вочевидь, все ж таки захочуть самі.
Дякую дуже за відповіді, за розмову. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був з нами наживо.